Так, це ми зайшли в відділ кактусів і сукулентів. Ось такі кодексні рослини. Ось така ось ще. Це лісні кактуси все. Обожнюю їх. Квітнуть. Алоє.
Ja, Sie suchen mich? Ich suche Sie, ähm, ich bin in Halle zehn.
Здається, почвопокровне. Алоє аренікола. І тут стреліція регіна, чи вона в сухому відділі, чи вона може рости і в тропіках, і в сухому відділі. Болотце все рязкою заросло. Да, вологість тут дуже висока. Папороть. Отакі сітки, корзина. Ось папороті. Огромення. Огромення метри по три. Буває. Вон папороть яка. А ось ніпентус. У мене є такий ніпентус. Тут огромний.